Літні канікули в мене асоціюються з морем. В дитинстві ми з батьками частенько їздили відпочивати до Чорного моря. І є один смаколик, який я могла скуштувати тільки там. Це пахлава. Хрумка та неймовірно смачна медова пахлава з горішками. На каналі вже є відео про те, як можна приготувати не менш смачну пахлаву в домашніх умовах. І посилання на це відео з'явилось у правому верхньому кутку. Ну а сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачне печиво з пісочного тіста та з горішками. Воно називається гата і це теж східний смаколик. Гату також ще називають лінивою пахлавою, а саме через те, що це печиво дуже легко та просто готується. Всім привіт! Отже, годі базікати та гайда до роботи. Весь рецепт ви знайдете в описанні під відео. І перше, що ми з вами зробимо, це приготуємо пісочне тісто. Для початку давайте підготуємо суміш сухих інгредієнтів. Як і для будь-якого іншого тіста, для пісочного нам потрібно просіяти борошно. До борошна додаємо розпушувач та сіль. Також сюди ж додаємо двадцять п'ять грамів цукру та перемішуємо наші сухі інгредієнти вінчиком до однорідності. Для приготування пісочного тіста всі інгредієнти мають бути холодні, щойно з холодильника. Тож до сухих інгредієнтів додаємо холодне вершкове масло. Для зручності порізала масло на дрібні шматочки. Вмикаю міксер на найменшу швидкість та перетираю масло з борошном у пісочну крихту. Для цих цілей краще всього використовувати насадку лопатка. Це, звичайно, можна зробити вручну з допомогою ножа чи терточки. А коли це сталося, додаємо до пісочної крихти один жовток та холодну сметану. Знову вмикаю міксер на найменшу швидкість та чекаю, поки інгредієнти з'єднаються між собою в одну грудочку. Взагалі, по рецепту для приготування тіста потрібно використовувати жовток від одного яйця. Але цього виявилось замало, бо крихта від вимішування залишилась сухою. Тому ще додала все ж до тіста білок з жовтка. Та тоді тісто зібралось в суцільну грудочку. І як тільки це сталося, відразу припиняю процес вимішування. Пісочне тісто не можна довго вимішувати, бо масло нагрівається та тісто почне пливти. І тоді випічка вийде менш хрустка, печиво тоді вийде резиновим. Тепер відважу, скільки в мене вийшло тісто всього, та ділю його на половину. Одну частинку тіста ховаю в торбинку, а іншу частинку тіста хочу зробити шоколадною. Для цього додаю до холодного молока дві чайні ложки алкалізованого какао та розмішую все ложечкою до однорідності. Вийшло щось схоже на розтоплений шоколад. Додаю шоколадну масу до тіста та знову вмикаю міксер на найменшу швидкість.
Вимішую тісто до однорідності, недовго, десь одну хвилинку. Підбираю все тісто зі стінок чаші шкребком та кладу шоколадну пісочну грудочку тіста теж в торбинку. Вийшло два таких шматочка тіста, та тепер кладемо тісто в холодильник. Воно має відпочити та стабілізуватись. У мене пройшло від цього моменту дві години, та тепер давайте підготуємо горіхову начинку. Блендер з ножами я відважила сто п'ятдесят грам підсмаженого волоського горіха. Та тепер перемелюю його у дрібну крихту. До горіхової крихти додаємо потрібну кількість цукру. А для того, щоб начинка не була дуже сухою, додаю до неї білок від одного яйця та примішую все лопаткою до однорідності. По своїй суті маса вийшла схожа на марципан. Марципан – це маса, яка складається з горіхового борошна, цукрової пудри та білка. Текстура у нашій начинці грубша, але по складникам вийшло одне і те ж. Далі переходимо до розкатування тіста. Кожен шматочок тіста я буду розкатувати між двома відрізками пергаменту. Намагаюся зробити зі свого тіста тоненький прямокутник. Товщина мого прямокутника виходить приблизно два міліметри. Таким самим чином розкатуємо шоколадне тісто, теж у великий та тоненький прямокутний пласт. Шоколадний пласт разом з пергаментом викладаємо на пласт білий. Та ще трішки розкатую свій прямокутник, щоб два шматка різного тіста гарно приклеїлись між собою та сам прямокутник став трішки тоншим. Та тепер знімаємо з прямокутника пергамент та на шоколадну його сторону викладаємо нашу горіхову начинку. Стараюсь розподілити начинку більш-менш рівномірно. Кінці двох вужчих сторін прямокутника трішки загортаю, щоб вирівняти їх. Та з однієї ширшої сторони закручую прямокутник в рулет. З допомогою пергамента це можна зробити дуже просто. З допомогою каталки надаю рулету більш плоскої форми. Зазвичай таке пісочне печиво нарізають з допомогою фігурного ножа. Але якщо у вас такого немає вдома, можна скористатись і звичайним ножем. Також на своїх нарізаних рулетиках з допомогою маленьких плоскогубців роблю такий цікавий узор. Також можна зробити узор і з допомогою виделки. Та викладаю своє майбутнє печиво на дечку, застелену пергаментом. На цій поверхні я і збираюсь випікати печиво.
У мене ще залишився один жовток, до нього додаю трішки молока та перемішую все між собою вінчиком. Отриманою жовтковою масою змащую свої рулетики. Та тепер ставимо наше майбутнє печиво у заздалегідь розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку випікатися. Час випікання в моїй духовці тридцять хвилин. А поки печиво випікається, давайте ще приготуємо сироп, яким ми будемо просочувати наше печиво. Ковшик з товстим дном відважуємо в рівних пропорціях цукор та воду. Сюди ж додаємо два шматочки лимону та ставимо ковшик на середній вогонь. Ось так, похитуючи час від часу ковшик зі сторони в сторону, чекаємо, поки сироп закипить. Готовий сироп відставляємо поки в сторону та чекаємо, поки доготується печиво. Випікаємо його до ось такого золотистого кольору. По-моєму, виглядає печиво дуже апетитно. А поки печиво ще гаряче, поливаємо його сиропом. Та тепер залишаємо наше печиво в спокої на одну годину. За цей час воно достатньо просочиться та охолоне. А коли пройшов час, розламаю одненьке, щоб показати вам його внутрішній світ. Це печиво вийшло неймовірно смачне, хрустке зовні та таке ніжне пісочне всередині. Неймовірно смачна начинка, яка під час випікання трішки виступила зовні та карамелізувалася. Вона робить додатковий хрусткіт у роті. Це печиво дуже швидко розлетілось і думаю, що ще не раз його приготую. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. Дуже полюбляю випічку з пісочного тіста. І це печиво гата вийшло і справді дуже схоже по смаку на пахлаву. Тож дуже раджу вам приготувати його та пригадати смак з дитинства. Тож до зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою!